Те, що наш ворог не є обмежений, там, скажімо, від певних там <laughs> розрахунках, ну, нас сильний ворог. І, звісно, вони моделювали, бо в них розвідка також працює, і, очевидно, вони дійсно до цього готувались гіпотетично. Тепер ще один момент, коли ми говоримо, да, ми ж забуваємо частину цієї спецоперації, і давайте згадаємо з вами, коли, наприклад, начальником Головного управління розвідки Міністерства оборони України, да, були там зроблені певні заяви стосовно можливого потенційного нападу з боку або відкриття на Сумській області, да, в Сумській області певного фронту. Ну і, очевидно, це ж пригадуєте, да, потім же ж Буданова дуже сильно хейтили, особливо наші патріотичні експерти, окремі, да, прив'язані під одну окрему політичну силу. Але це ж є також одна із частин ведення бойових дій, ну, тобто інформаційна складова і введення в оману свого ворога, це є частина військової операції. І в цьому контексті, коли ми розглядаємо навіть Курську операцію, її треба розглядати в комплексі. І не забуваємо, наприклад, що на Косу, так, де відповідно також ГУР здійснює певну операцію, у нас було зроблено практично напередодні і в час, коли відповідно якраз готувалося це вторгнення в Курську область. Тобто ми медійно, інформаційно, в принципі, робили все можливе для того, щоб відволікти ворога і таким чином, в принципі, навіть їхню підготовку, по суті, обламати. Хоча, знову ж таки, наголошую, якщо б вони оцінювали наші можливості серйозно, абсолютно серйозно, ми би бачили би зовсім би інші підрозділи на кордоні з боку Російської Федерації. Натомість є два важливих моменти, які ми повинні розуміти. Для Кремля зараз є стратегічне завдання вийти на кордони Донецької області. Тому в даному контексті я думаю, що тут навіть не те, щоб прошляпили чи не прошляпили. Тут у них стоїть задача виконати ці завдання. Тобто по Курську вони, напевно, таки теж прораховували наші можливості, навіть потенційно, докуди ми можемо відповідно зайти. Найбільша небезпека для них все-таки це була відповідно атомна електростанція. Зрештою, доля їх мало там відповідно цікавить. Чи вони очікували якогось ефекту геополітичного? Думаю, що ні. Ну і знову ж таки, враховуючи, яка ситуація, як подається російською пропагандою, багато наших там телеграм-каналів, да, про ситуацію відповідно з особовим складом в наших військах, це ж також не є таємниця. Я думаю, що якраз це все в комплексі, який я назвав, от зараз, починаючи від нашої дезінформаційної кампанії, від, скажімо, відволікання уваги окремими спецопераціями, плюс недооцінка нас, якраз і зіграла з Російською Федерацією у цей, ну це не злий жарт, а скажімо, заслужений результат, на який вони сьогодні отримали в Курську.
Окей, я...
А можна питання, я перепрошую, Олександру задати?
Угу.
Так.
Якщо можна. Я теж
Та чому ж ні?
думав про фактор дезінформації, і я його озвучував, але після того, як з'явилася заява із інтерв'ю президента Зеленського NBC, а до цього публікація в «Економісті», які зазначили про те, що українська воєнна розвідка не знала про цю операцію, і президент про це наголосив, то де була кампанія дезінформації?
Дивись, питання, давай так, дослівно. Була залучена на останньому етапі, а не не знаю.
Так. Так.
Ну, була залучена на останньому етапі. Ми ж з тобою не знаємо, коли був цей останній етап.
Можливо.
Друзі, я в такому випадку, коли ми вже приблизно обмалювали, як могли бути обставини довкола цієї всі поки що інтригуючого повідомлення в Guardian, ну, все ж таки Guardian – це доволі серйозне видання. Давайте погодимося, і те, що до певної міри все ж таки воно в Британії відіграє не останню роль, так, то я думаю, що буде продовження. Але в будь-якому випадку цей матеріал, мені так видається, накладе певний відбиток і на внутрішньо військово-політичні історії, і в тому числі і на зовнішньополітичній арені. Та й навіть Курська операція. Також вона сьогодні суттєво змінює думки на заході наших партнерів. Ну і от останні заяви від Європейського парламенту про те, що вони вже підтримують ініціативи надати дозвіл бити далекобійної зброї по території Росії і так далі. Ну, мені особисто вказують, що щось відбувається. І тут хотілося б зараз ми з вами все ж таки торкнутися питання, і ми багато в чому зійшлися, тих якихось тригерів, да, цього тижня, які стосуються саме <clears throat> мирного плану Зеленського. Тому що, як на мене, то дійсно зараз ця ініціатива, точніше плану перемоги, так називає президента, на Заході говорять мирний план. Ця ініціатива буде предметом для широкої дискусії наступного тижня у Сполучених Штатах Америки. Довкола неї дуже багато буде повідомлень. І підготовка інформаційна цього тижня, вона вже очевидна. Ми її в більшій мірі проводимо. Я не хотів би, знову ж таки, визначати конкретно, а який це буде план, а що там має передбачено, а давайте проаналізуємо Подоляка, він там 4 пункти сказав. Це не настільки важливо. Мені цікаво, аби ви донесли до глядачів, що ви за цим бачите, за цим планом перемоги чи планом миру Зеленського, те, що от у вас воно, в вашій голові, в вашій логіці дуже важливо і чого очікувати взагалі від наступного тижня саме в цьому сенсі. Прошу.
Хто починає?
Ну, ми ж не наукові конференції.
Давай, Паш.
<laughs>
Дивіться, ну, я насправді думаю, що В цьому плані не буде нічого такого, що ми з вами не знаємо чи що ми з вами не чули. Тобто позиція президента, вона буде залишатися незмінною, от саме що стосується і плану, і саме позиції, яка була озвучена про міжнародно визнані кордони, про деокупацію територій. І єдине, що виходячи із того, що ти говорив про Подоляка, і загалом те, що цитується дуже часто зараз, принаймні, це те, що буде передбачена ще й політична і економічна частина, примуси, дипломатичні, про це і сам президент доволі часто останнім часом говорить. Тобто, не знаю, чи передбачатиме це щось подібне, що озвучував Володимир Зеленський в інтерв'ю для Fox News в грудні 2023 року. Пам'ятаєте, він, здається, на Харківщині дуже так підібрали вдало декорації тоді, не те, що декорації, а реальні умови для інтерв'ю на руїнах, розбомблених російськими кабами. Він тоді сказав про те, що нам треба військовим шляхом вийти на кордони 23 лютого 2022 року, а потім фактично можливі там якісь перемовини дипломатичні. Приблизно так. Після того він не часто це повторяв, але був такий факт. Єдине, що, от, власне кажучи, ось ця політична, економічна частина можуть, скажімо, допускати не тільки військовий, а й військово-політичний шлях для деокупації територій. Все решта абсолютно буде по пунктах: зброя, підтримка України, право бити по території Росії. Все це ми знаємо і все це ми чули. Цього тижня вийшла дуже хороша стаття в виданні Bloomberg. Я не часто хвалю, але цю можу похвалити. Вона дуже аналітична. І вона дуже правильно робить висновки про те, що, по-перше, зараз Зеленський полетить в США, коли на Заході одна частина розділилася країн на те, що треба шукати якесь перемир'я, якийсь перемовний процес уже, а друга, яка каже, ні, час не настав і треба підтримувати Україну, треба підтримувати тому, що говорить Зеленський. І вони ж пишуть про те, що президент України зараз на іншу формулу не погоджується, окрім тієї, що озвучував. Тому те, що там шукали рьобки в цьому плані, намагались знайти, якісь перемир'я, якісь щось, там цього немає. І бути просто не може, тому що ніхто, розумієте, до цього стану, якщо б це і сталося, воно може прийти і без плану. Тобто це не треба описувати. План – це якраз рамковий документ, який чітко має демонструвати, що для України означає перемогти і як це досягти. А я не чув, щоб хтось із представників діючої влади говорив про те, що замороження конфлікту, припинення вогню є перемогою. Відповідно, як це може бути в плані перемоги задекларовано?
Ну, дивись, питання перемоги – це взагалі тепер глобальне питання.
Окей.
Тому що, пригадуєте навіть і оця теза, да, і наше з вами розуміння, що вихід на 91-й рік – це далеко не перемога. Перемога сьогодні, от, і очевидно, цю формулу, да, цей наратив ми також повинні впроваджувати на цивілізованому світі, це відновлення в першу чергу міжнародного права. Особливо після заяви ООН про те, що ООН не може змусити Російську Федерацію виконати міжнародне право, то сьогодні перемога – це вже питання вже не виключно не тільки України. Ну, Україна – це, скажімо так, це привід і причинно-наслідковий зв'язок того, що сьогодні демонструє те, наскільки цивілізований світ був не готовий і жив в бутафорних ілюзіях. Звісно, у нас буде зараз складний процес, тому що нам будуть все рівно нав'язувати різні формати, так би мовити, припинення війни, замороження війни. І це відбувалося починаючи з 22-го року, я вже мовчу там про мінський формат тощо, тобто це окрема історія, але це є продовж одної тої ж самої політичної складової між тоталітарним шовіністичною Російською Федерацією і умовним компромісом, пошуком компромісу в країнах Заходу. Звідси я, от, очевидно, в моєму розумінні в тому, що зараз і поїздка, тощо, тобто, скоріш за все, ми будемо отримувати якісь дозовані чергові перемоги в плані зняття там обмеження по застосуванню там зброї. Можливо, ми вийдемо ще на якусь номенклатуру озброєння, але, як показує практика, ми вже починаємо набирати ще певні обороти по виробництву власної зброї, що, в принципі, також достатньо, мені здається, є показовим, і певні прецеденти, які будуть створені в ближньому майбутньому, це знову ж таки буде демонстрація наших збройних можливостей. Тобто, так як оце от ми зараз бачили по складах, да, в Тверській області, тобто ми оцінили якість наших дронів, я думаю, що незабаром, можливо, з'являться і наші українські ракети. Я оцінюю сьогодні це так, в контексті політичної складової, про те, що Російська Федерація, знову ж таки, буде там готова сісти за стіл переговорів, враховуючи, знову ж таки, заяви, які озвучив Буданов на Ялтинській конференції, да, і, в принципі, це також демонструє розрахунок, і багато навіть просто можна проаналізувати по відкритих джерелах, що відбувається на території Російської Федерації, допоки у них не почне відчутно от відчуватися от це економічне просідання, ну, в даному випадку, я думаю, що а це дійсно до, якщо найменше середини наступного року, якщо не сказати, може більше затягнутися, говорити про якісь процеси, які будуть мати політичну складову, мені здається, не приходиться. І тут це не буде вже залежати навіть від того, які результати будуть на виборах Сполучених Штатів Америки.